Окупанти продовжують завдавати ударів по прикордонних районах Харківщини – Куп'янській, Чугуївській, Ізюмській, Богодухівській та Харківській.
Протягом доби ворог застосував проти мирного населення керовані авіабомби та реактивні системи залпового вогню. О пів на десяту ранку у селі Чернещина Борівської громади відбувся ворожий обстріл керованими авіабомбами. Пошкоджено будівлю, складські приміщення та майстерня агрофірми. О пів на одинадцяту ворог із реактивних систем залпового вогню завдав ударів по центральній частині міста Куп'янськ, території автовокзалу центрального ринку. Пошкоджено два житлових будинки, адмінбудівлі та нежитлові приміщення. Отримав вибухову травму та уламкові поранення шістдесятиоднорічний чоловік. Стан середній. Близько чотирнадцятої у селі Чернещина Борівської громади відбувся ворожий обстріл, тип озброєння КАБ, внаслідок якого пошкоджені два будинки. О п'ятнадцятій у селі Копанки Борівської громади внаслідок обстрілу кабами було пошкоджено два житлові будинки. Отримав вибухову травму сорокадев'ятирічний чоловік. О вісімнадцятій у селі Западне Дворічанської громади через обстріли окупантів горів житловий будинок. Постраждалих немає.
Протягом доби на Харківщині трапилась одна пожежа, спричинена ворожими обстрілами у Куп'янському районі області.
О вісімнадцятій ворог завдав обстрілів по селу Западне Дворічанської територіальної громади. Загорілась трава на площі тисяча квадратних метрів та житловий будинок на площі п'ятдесят квадратних метрів. До місця події було направлено три відділення служби Де Ес Ен Ес. О дев'ятнадцятій вогнеборці повністю ліквідували осередки горіння. За попередніми даними, жертв та постраждалих немає. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено сімдесят три одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на лінії зіткнення продовжуються бойові дії. Наші захисники дають відсіч ворогові. Марія Соловйова та Ігор Мікенін, Харків. Новини.